Усім привіт! Зібралась, зараз буду йти в аптеку мамі по ліки. В нас в селі біля Укрпошти зацвіли півники і півони, тому захотіла вам показати. До речі, таких піон у нас вдома немає. Вони дуже гарненькі. Ми їх з мамою собі також хочемо такі придбати. Купила барбовал, він у нас коштує 61 гривню, хоча недавно було по 48-51 гривня. З кожним днем ціни ростуть. У нас зацвіла так гарно трояндочка, хочу вам її показати. А зараз хочу зробити для вас огляд на наш з мамою огород.
Покажу вам наш з мамою огород. Це в нас посаджена вже капуста. Перець. Він ще маленький, і його тут трошки треба вже прополоть буде. Помідори вчора посадили.
Це ось часник із цибулею. Садили на осінь. А це ось наша редиска. Вже, до речі, можна її вибирати деяку. Буряк посаджений. Ось тут уже такий морква. Ще небагато посадили картошки. Горох. І ось наша полуниця. Укроп, щавель.
В нас жара кожен день, дощу немає, тому не знаю, що буде за врожай. Бачите, ось цибуля навіть уже сохне, портиться. Бур'ян, до речі, також сохне. Ми хоч і поливаємо огород, але цього мало, потрібно, щоб були саме дощі. Ось бачите, яка у нас земля. Один пісок. Тому врожай такий собі, мабуть, буде.
Готую пиріг з ревенем. Замісила пісочне тісто. Викладаю шматочками на деко тісто і його розрівнюю, мені так зручніше. І відправляю в духовку на 15 хвилин. Готую начинку, беру 2 яйця, 1 і 1 друга стакана цукру і збиваю. Додаю трохи солі, 2 стакани натертого ревеню і додаю 1/4 стакана муки. Усе добре перемішую. Викладаю начинку на тісто і ставлю пектись на 35 хвилин. І ось такий смачний пиріг із ревенем вийшов в мене. Ми продовжуємо запасатись дровами на зиму. На тому тижні приходили люди до нас, попиляли і порубали нам, а сьогодні складають вже.
Ось скільки вийшло дрів. Помістилось це все у 4 ряда. Подивіться, який сьогодні гість до нас завітав. Прийшла вам показати своїх курочок. Вони кукудакають, а значить, що знеслись. Треба буде перевірити. Так, бачу, ось уже в гніздах лежать яйця, потрібно забрати. Вирішили ми з мамою піти прогулятися до нашого ставка. Такий ось гарний ставок у нас в селі є. А потім, вертаючись додому, по дорозі побачили такі гарні квіти. Ромашки. І троянди.
Розпаковка на 350 гривень. Купила ось такий кілограмовий хліб. Він був десь на 40 гривень. Сметана 51 гривня. Бутилка води 45 гривень. 13 гривень майонез. Далі взяла огірки на 23 гривні. 200 грам цукерок на 40 гривень. Взяла бородинський хліб. Я не пам'ятаю його ціну. Молочні палички кукурудзяні 10,50. Одне авокадо на 66 гривень. І купила собі каву. Ось така розпаковка.
На цьому я завершую своє відео. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте.